Після приходу весни Київ потопає в ось таких ось ямах. Просто в центрі міста, на тротуарах, на дорогах купа небезпечних просто для життя громадян. Все ж таки треба боротися з тим. Якщо це не може справитися з цим влада, то з цим має справитися громадськість і самі люди.
Засадим ямы. Вот и люди решили совести киевской государственной власти.
Те, що ми робимо зараз, це вперше, але цікаво.
Ми зараз разом з квітом будемо робити також невеличкі композиції і засаджувати, латати своєрідно ними ями, тому що, на жаль, проблема доріг це, а також тротуарів, одна з глобальних проблем в Україні. Приніс? А квіти ми посадимо в землю, тому залиш збоку.
Мене звати Олексій Захарченко, я заступник голови Всеукраїнської громадської організації «Молодий народний рух». Я звертаюся до чиновників Київської міської державної адміністрації та особисто до пана Олександра Попова. Пане Олександре, ви багато років були мером міста Комсомольська, чудового міста. Я виріс в тому місті, і я знаю, що ви можете робити суперові дороги, класні тротуари. І наше місто буяло і цвіло як одне з найкращих міст в Україні. Я звертаюся до вас, що ви зробили те ж саме з Києвом, який ми всі називаємо європейською столицею України і просто європейською столицею, але який, на жаль, проколений ямами як на тротуарах, так і на дорогах. Сподіваємося, що ви почуєте наше звернення. Якщо ні, ми закликаємо всіх киян просто боротися з цими ямами самотужки, як вони боролися зі снігом. Дякую.
Чекайте, не вставайте.
Оставайтесь.